Українська влада продовжує укріплювати західні кордони для того, щоб у українців не залишилось взагалі ніякого шансу вирватися з цієї клітки. Вітаю вас, шановні друзі! Мукачівський прикордонний загін інформує про встановлення додаткових тимчасових обмежень. А саме, в рамках заходів, пов'язаних із посиленням прикордонного режиму в межах прикордонної смуги, забороняється провадження робіт, рух транспортних засобів та перебування, знаходження осіб поза межами населених пунктів та доріг, які відсутні у реєстрі автомобільних доріг та ведуть до державного кордону. Зупинка транспортних засобів на узбіччі, якщо це не пов'язано там з технічними несправностями і так далі. Використання приладів нічного бачення, тепловізійної техніки, радіостанції та і так далі і тому подібне. Ознайомитися із заявою Західного регіонального управління Державної прикордонної служби ви можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Я от тільки одного не розумію, а де у нас іде війна? Чому у нас укріплюються західні кордони, коли ворог на нас напав на сході України? І, до речі, друзі, я вже сьогодні розказував у попередньому відео про активіста Павла Яроша, який вимагав притягнути Зеленського до відповідальності за державну зраду. І от він там розказав стосовно стану війни і військового стану, тому що є дурники, які до сих пір розказують, що це одне і те саме. От він там розказує, що вже коли почалось повномасштабне вторгнення, от тоді почали укріплювати кордон з Білоруссю. І він тоді питав військових, а чому ви тільки зараз укріплюєте, коли вже пішла війна? Коли, чому ворог так спокійно зміг у перші дні повномасштабного вторгнення прорватися і зайти в Україну? Знаєте, що йому сказали військові? А тому, що не було наказу будувати якісь оборонні укріплення, тому що в Україні не було військового стану. Тому що військовий стан вводиться тоді, коли є загроза повномасштабному вторгненню. І його треба було вводити ще в кінці двадцять першого року і готуватися до повномасштабного вторгнення ще в той момент, коли Зеленський вже знав, що буде повномасштабне вторгнення. Але цього ніхто не робив. Зате тоді, коли треба було вже вводити стан війни, тому що в Конституції чітко вказано, коли вводиться військовий стан, а коли вводиться стан війни. І вже коли ворог на нас напав, отоді Зеленський вирішив ввести військовий стан і готуватися до війни. А далі закрили всі кордони і почалася утилізація українців. І після цього ви ще вірите у цій брехливій владі, що їм потрібна якась там перемога. Та у них є лише одна перемога – це закордонні рахунки, на які вони виводять всі награбовані гроші, в тому числі і кредити західних партнерів, які нам надаються для підтримки армії, але до армії вони не доходять. Українська влада планує і далі знижувати мобілізаційний вік. Вітаю вас, шановні друзі! Я вже неодноразово повторював і писав в своєму телеграм-каналі, що зниження мобілізаційного віку з двадцяти семи до двадцяти п'яти років, яке прописано в новому законі про посилення мобілізації, це далеко не кінець. Не просто так звучить купа цих заяв проплачених військових про мобілізаційний вік двадцять років. Я не знаю, вони це зроблять за один крок, чи можливо спочатку буде двадцять три роки, а потім двадцять, але те, що мобілізаційний вік буде знижено, це сто відсотків. Сьогодні, вісімнадцятого червня, до речі, рівно місяць після того, як вступив в дію е, закон про посилення мобілізації. Тобто вони місяць почекали і вирішили, що ну, все, можна. І виходить нардеп Лозинський і заявляє наступне.
Але якщо ми говоримо про ті умови, в яких зараз наша країна продовжує боротьбу, якщо ми говоримо про те, що Ми досі продовжуємо боротьбу за власне існування і за те, щоб Росія не знищила нашу країну, державність і людей. Так, нам потрібне рішення про зменшення віку для участі в бойових діях, для оборони країни, для військової служби.
Ну і, як бачите, українська влада працює за одною перевіреною схемою. Вони спочатку закидають вудку, а потім потихеньку підганяють під все це закони. Те саме було і з підняттям тарифів на електроенергію, коли вони в перший же день, першого червня, перший же день тариф чотири тридцять два для населення, виходить Укренерго і каже, цього мало, треба сім п'ятдесят. Така сама ситуація і зараз, але тут вони хоча б місяць почекали після того, як вступить в дію закон про мобілізацію, і зараз знову почали вже закидати вудку, що мобілізаційний вік буде знижено. Я ж кажу, я думаю, це буде в два етапи. Перший етап це буде двадцять три роки, і другий етап це буде або двадцять один, або двадцять років. І це точно буде. Тому що глобальний план на цю війну – це утилізація українців. І українській владі потрібна Україна без українців. А ще більше цікавих та корисних новин ви можете знайти на моєму телеграм-каналі «Не на часі». Посилання на телеграм є в шапці профілю.